Загальновідомо, що в давньому Римі гладіатор міг дістати свободу. Для цього треба було заслужити симпатії натовпу під час двобоїв на арені. Проте мало хто знає, що чимало гладіаторів, навіть отримавши свободу, відмовлялися від неї заради того, щоб продовжити гладіаторську кар'єру. Найвідоміший приклад – це гладіатор на прізвисько Фламма, який був одним з найпопулярніших гладіаторів свого часу. Чотири рази він отримував свободу, і всі чотири рази він обирав лишитись гладіатором. Вперше він вийшов на арену, коли йому було лише сімнадцять. Протягом його кар'єри, що тривала тринадцять років, він виходив на арену тридцять чотири рази і врешті-решт загинув в своєму останньому двобої. Важко збагнути, чому Фламма відмовлявся від омріяної свободи, але такі випадки були не поодинокі. Скоріш за все, Фламма звик до гладіаторського життя, слави та популярності і не був готовий відмовитись від цього та розпочати цілком нове життя колишнього гладіатора.